Саню пустив вперед, кажу, я не вийду.
До тренувань готовий.
Мене міняється, що його вкоротив, бач?
До тренувань ще більше готуюся. Заїхати маленькі
Треба подовжити корпус і продовжити тут.
трачки це ще замало, ще треба, щоб коняка була.
Ти скажи, на що ми їхали низом, щоб з**тися і втратити світовий час? Ми його зекономили.
А ми ще не доїхали.
Далі буде.
Туди. На початок, на кінець мото, да.
Парами будемо їхати поверх, понизу.
Ігор, заради тебе сьогодні маршрут.
А що там далі?
Цей крутий спуск. І не дійшли до кінця. І зараз обновимо цю мото. Там. Да, спуски тут прикольні. Так. От такий, блін. Така жесть. О, воно. О, я не виїхав. А йо-моє. Фу.
Що, не виїхав?
О, бачу дитячий цей.
А?
Цитую людину. Каже, я вже замерз і я бався.
Холодно, казали, тепло, дуже вдівся, мені вже холодно. Так.
Давай, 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 там спуски, поїхав. Ну, Саша ж виїхав тільки ж. О, <laughs> от така хуйня малята. Не вистигнувся. Та ще трішки. Ви думаєте, вже підняли? Скажіть, як ви мене любите? Спитаю, коли спуск буде. <laughs> О, панило. Я-я-я. Я.
А Юра не, я б казав, все виїжджав тут. Чи це нова ділянка? О боже, скільки ти. О боже. Фу. Я не пам'ятаю, може це нова гірка. 5 секунд до. Зараз буде 5 секунд після. <laughs> О, блін. Бачиш, з поворотами те, що ти казав, що прямі гірки тобі не подобається. А тут для вас.
Я не казав, що не подобається, я сказав, що вони всі прямі.
І для... Став передачу побільше і давай, покажи клас.
Те, що, блядь, крило зараз обірве, блядь.
О, боже.
Що тебе не з колесом?
Ви що, хлопці, ви ж там перші хлопці по даунхілу, блін, серед нас. Крило.
Навіть не аматор, блядь. Та йопсіль. Що, в тебе те саме, що і мене?
Тебе теж не з
Та де, блядь, зовсім зарито. О, мене одна.
Капець. А, ви піднялись там, напевно. Буде контент. Да, тут реально такий він кайфовий, ради того треба це і піднімалось. Я ж кажу, тут ми якраз всі піднімаємось, тут немає, що один сильніше там.
А як стібнуть, бля?
Ні, ти перевір. То одну ногу, іншу перевір. Та.
Так а як я її щас?
Ні, так ти ну туди, блін, не знаю, ну, от там пряма, блін.
Добре, давай.
Є? Ну, луки повинні стягуватися, не знаю, чого в тебе.
Давай, стягуйся, падла.
Шуткую, давай.
Ой, стой, не туди, ну ладно.
От так от хлопці їдуть. Так, я вже вилетів з траси. Ненавиджу, блядь, блін, себе за це. Давай, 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 скидай передачу. А ти вже скинув. І ще стоячи майже вийде зараз. А собі мені прийдеться. О, не можу. <laughs> Знову.
Треба було нам камеру віддавати.
Мене, це вони мене, напевно, проклинають. Ну нічого, ще пару раз так спустяться, будуть навпаки казати, як класно. Ну, я маю надію. Твою. Блін, мать не була.
Так, тут щось. О, першу схил виїхав. І так, здається, якщо я не плутаю, тут самий крутий спуск. Або він, або це передостанній. Ну, це для мене нормально. Тим паче я не встигнувся. А ні, це не він. Це ще такий. Покажу, як під'їхати. Фу. Да, зараз буде останній, зараз буде. Ось він. От зараз буде жесть, ось, ви бачиш, де вони?
А вони з'їхали?
Ну да, всі. Тут я колись з'їхав, більше не з'їжджаю тут. <laughs> Ні, це не для мене. <laughs> Коротше, отак, як турист, як будто в мене баул позаду. І я такий лайфхак. Так, тепер роблю справжнє коучинговське вираз обличчя.
What?
<laughs> І так посміхається.
Та вони вдарили тільки три рази, третій раз наїв навіть.
То був прикольний спуск.
Що, порада?
Я кажу, що як чувак він мені подобається, але вірити йому не можу.
<laughs> Да. Да, це коучинг в
Та блін, я один
Ні, ну він от душі йобує, щоб
дії. <laughs>
я не, подивився два
було.
Чисто.
спуска. Ну, пам'ятаєш один, де на відео навіть є, де я не туди, куди треба поїхав.
Так, треба їхати.
Да.
Треба їхати, а не пиздити. Да.
І я кажу, той стрьомний, а той лайтовий.
Оце теж крута порада коучингівська була.
І я ж перший поїхав, не то, що я сказав тобі їдь, а ти там все. Я ж поїхав, ти потім.